Привіт усім! З вами Валерія. Рекомендую спробувати приготувати густе варення з яблуками та апельсином. Окрім гарного кольору, воно має насичений смак та аромат цитрусових. З наступних пропорцій у мене вийшло дві з половиною літри варення, два кілограми очищених яблук, два апельсина, один кілограм цукру. Яблука очищаємо від серцевини, шкірку не обов'язково, це по вашому бажанню. Нарізаємо більшим кубиком. Пересипаємо шарами з цукром. Апельсинову шкірку натираємо на дрібній терці, вона повинна бути максимально подрібненою. М'якоть пробиваємо через блендер. Якщо вам буде зручніше, то весь апельсин можна натерти на терці або пропустити через м'ясорубку. Зверху посипаємо цукром. Залишаємо відпочити або одразу починаємо варити. Я поставила у холодильник на дванадцять годин. Якщо лишаєте в теплі, то бажано не більше, ніж на чотири години. Ставимо кастрюлю на конфорку та, помішуючи, доводимо до кипіння. Варимо сорок п'ять хвилин. Як бачимо, фрукти віддали багато соку, тому спершу варення дуже рідке, а під кінець варки має загуснути. У простерилізовані банки викладаємо варення та гаряче закриваємо кришками. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, не забувайте поширювати ролик та, звісно ж, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада.